Всім доброго дня! Вітаю всіх друзів нашого каналу, гостей нашого каналу. Скринька для майстринь хоче вам показати сьогодні, які ниточки знову є у нас у продажі. Ниточки дуже, будемо казати, сподобалися нашим покупцям. Ось така бавовна у нас є. Ось такі моточки. Моточки по десять грамів. Ось така ниточка, дивіться. вісімдесят відсотків бавовни і двадцять відсотків поліаміда. Вишивати ниточками цими дуже гарно. Ось скатертина. Я вже показувала вам у відео раніше, яку я вишиваю. Я вишиваю її ось цими ж ниточками бавовни. Вишиваю в одну ниточку, ось це в одну ниточку вишита. Є у нас в наявності чотири кольори на сьогодні. Ось такий чорний. Дивіться, яка гарна ниточка. Білий. Ось такі моточки. Синенький. Дивіться, який гарний. Така структура. Гарненький ірисик. І ось така ось красна, якою я вишиваю. Кольори дуже гарні, ниточка дуже гарна. Зараз я вам, ось дивіться, ниточка рівненька, ірисик дуже гарний. На даний час ниточка коштує тринадцять гривень. При е, купівлі десяти штук по одинадцять гривень. Ось такі ниточки сьогодні до нас знову надійшли. Дівчатка брали, сподобалося, то розібрали у нас їх швиденько. І знову ми їх привезли. Так що, будь ласочка, кому буде цікаво такий ірис, звертайтесь. Поки має в наявності. Ось дивіться.
Ниточки дуже гарні. Бачите? Дивіться, як гарненько це в одну ниточку я вишиваю. Хоча і е, дирочки, дивіться, крупненькі. Ось такі. В одну ниточку гарненько лягає. Ось такий обзорчик на сьогодні. Так що, будь ласочка, пишіть нам. Як завжди, телефон є у, внизу у описі каналу. Пишіть, дзвоніть. Ниточки поки є у наявності. Всім до зустрічі! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, діліться нашим відео. Всім до побачення! До зустрічі!